Спортивні, туристичні і легкі літаки, а також знамениті Ан-2 і Ан-26 можна побачити на другому щорічному фестивалі малої авіації України. У ці дні він проходить у музеї авіації. Натхнений літаками Ярослав Марченко далі.
Першим на територію музею запросили відновлений за кошти волонтерів Ан-26. Проте високий паркан довго не хотів його пускати. І вже з другої спроби везунчик таки потрапив на фестиваль, хоча і не належить до класу малих літаків. Проте вже через декілька днів полетить у зону АТО рятувати життя нашим бійцям.
Цей літак може перевозити поранених біля 24 чоловік, може перевозити десант 38 чоловік, перевозити вантаж біля 6 тонн і також перевозити різне обладнання. Він як і пошуково-рятувальний, так що літак дуже вигідний і допоможе армії і Україні.
На фестивалі представлені спортивні, надлегкі і туристичні моделі. Головний конструктор авіафірми, яка розробляє легкі літаки, каже, в небо може піднятись будь-хто. Головне мати велике бажання, а ще чималеньку суму грошей.
Вы знаете, я как бы очень мало знаю людей, которые бы не хотели летать. На самом деле хотят летать подавляющее большинство как бы человечества. Но не у всех на это есть деньги. Вот как только человек зарабатывает достаточно денег, он осуществляет свою мечту.
Один з таких романтиків і прилетів на фестиваль. Каже, що мав велике бажання підкорити небо. І 6 років тому здійснив свою мрію. Вивчився на пілота і тепер володіє пілотажним літаком, на якому вже налітав 500 годин. Вартість такого чуда авіатехніки – півмільйона доларів.
Если говорим про Киев, то несколько летных школ. Выучить теорию, пройти медицинскую комиссию, научиться с инструктором делать взлет-посадка, а дальше можно летать по маршруту или можно летать в спортивной авиации. Каждому свое.
Мета фестивалю – популяризація малої авіації України і збір коштів на обладнання, яке дасть змогу садити везунчика у складних метеоумовах. Фестиваль триватиме 3 дні. Учасники зможуть насолоджуватись показовими польотами протягом цих вихідних. Ярослав Марченко, Сергій Наконечний, ТVi.